Створення профільного ліцею відкриває нові цікаві можливості. Перш за все, безпосередніми та найголовнішими учасниками освітніх змін стають учні старших класів. І саме з ними нам вдалося поспілкуватися. Тож яка їх думка, які переваги та недоліки реформи бачить сучасна молодь Звягеля, далі у сюжеті.
На мою думку, це дуже крута перспектива для майбутніх спеціалістів, адже після закінчення школи ми будемо підготовлені до вищих навчальних закладів. На даний момент я в 9 класі, тому це питання дуже актуальне для мене. Не дуже хотілося переходити до інших навчальних закладів, адже за стільки років налагоджений контакт з учнями та вчителями, але я усвідомлюю, що це буде краще лише для мого майбутнього.
Для мене це питання є дуже актуальним, тому що я навчаюся в 9 класі, і мені здається, створення ліцею – це дуже класна ідея, тому що за допомогою нього ми зможемо сконцентруватися на тих предметах, які нам знадобляться для вступу і які нам подобаються. Я, звісно, дуже люблю нашу школу, наших вчителів, але мені здається, так буде краще для нашого майбутнього і для майбутнього України.
На мою думку, створення ліцею – це досить крута ідея, і для майбутнього учнів це буде досить актуально. Вони зможуть вибрати для себе саме той предмет, який їм буде потрібен для вступу у вищий навчальний заклад. Також це буде справді полегшення на фінансовий статус батьків. Не потрібні будуть репетитори, і учні зможуть вивчати саме більше ті предмети, які їм потрібні будуть. Також я дуже люблю свою школу. Моя школа родина є найкращою. У нас досить освічені вчителі, розумні учні, прекрасні батьки, і між ними також існує партнерство. І тому я хотіла б, щоб це було у нашій школі, але я розумію, що так не буде, і я просто підтримую цю ідею, і я за.
Я вважаю, що ідея створення ліцею в наш час дуже актуальна, тому що Україні потрібна ерудована молодь, яка знає, що до чого вона прагне, що вона хоче в майбутньому, в який навчальний заклад вона хоче вступити. На жаль, в наступному році я вже закінчую школу, але я думаю, для майбутніх десятикласників це буде дуже гарним першим кроком в отриманні гарної вищої освіти. Моя сестра зараз навчається в 7 класі, і я думаю, ця ідея їй дуже сподобається. Також в такому ліцеї ми зможемо спілкуватися з однодумцями, які прагнуть однієї мети – гарно вступити в вищий навчальний заклад.
Я відношуся позитивно до створення профільного ліцею в громаді, адже це дасть можливість наступним старшокласникам йти по своєму профілю, їм буде це цікавіше, ніж просто вчити звичайні предмети.
Наша школа дуже гарна і хороша, і вчителі тут добрі, добре до всіх ставляться. Але профільний ліцей – це набагато краще для підготовки самих учнів старших класів до вступу у вищі навчальні заклади. Адже там і індивідуальний підхід, і більше годин на опрацювання якихось додаткових матеріалів, там, наприклад, математика, українська мова і іноземні мови.
Моє ставлення на рахунок цього, ну, мені більш подобається навчатися в своїй школі. Ще як з першого класу я пішла сюди. Тому що тут, ну, все рідні. Заходиш в школу, бачиш вчителів, вони тобі усміхаються, бачиш своїх однокласників. А коли перейдеш, ну, там трішки будуть все чуже, як на мене, це на мою думку. Але якщо профіль вибирати, ну, то, звісно, хотілося б, ну, філологічний, і щоб тобі вчителі допомагали в цьому. Але я думаю, що наша школа також з цим справиться.
Мені здається, профільна школа — це набагато краще, бо для учнів йде більша перспектива. Але, і звісно, наша школа — це для нас по-рідному, тут все знайомі, наші вчителі, вони допомагають нам знайти свій поклик по життю.
Ну, профільна школа — це добре, але хотілося б навчатися в своїй школі. В профільній школі, ну, можна багато до чого навчитися, так само поглинутися в предмет, але в рідній школі, мені здається, буде краще.
В більшості дітей вибирають навчатися в коледжі, тому що не мають такої можливості навчатися в профільній школі. А якщо така можливість буде, то в більшості підуть, звичайно, туди навчатися. Також там не потрібно буде вже використовувати репетиторів, витрачати зайві кошти, якщо з цим можуть справитися викладачі, які також в цьому <laughs> якось знаються, так скажемо.
Я би особисто обрала профільний, тому що це буде краще для моєї кар'єри. Тому що, наприклад, я обираю вступ у вищий навчальний заклад. Через те я не хочу витрачати свій час на предмети, які мені не потрібні для вступу. Наприклад, якщо мені потрібна філологія, то я буду її вивчати, замість того, щоб вивчати 8 годин хімії там, і біологію і так далі. Тому я вважаю, що для учнів і для економії часу, то краще все-таки профільна форма навчання.
Ну, я вважаю, що це потрібно, адже учні можуть приділяти більше уваги тим предметам, які потрібні для вступу в вищі навчальні заклади та для здобуття майбутньої професії.
Ну, з питанням профільної освіти ми ознайомлені, і я вважаю, що це буде правильний вибір, так як на нас буде йти менше навантаження по предметах.
Переконані, що кожен учень має право на якісну освіту, яка відповідає їхнім потребам та амбіціям.
Створення профільного ліцею я вважаю дуже актуальним. Ще з 2018 року я була за. І дуже шкода, що саме в тому році ми не зробили того кроку. На сьогоднішній день, наскільки було б простіше, у нас би вже працював би і був створений дійсно профільний ліцей. Чому саме я за? Адже у мене теж досить таки потужний заклад. Ми маємо чудове напрацювання з профільної освіти. У нас щороку є профільні класи 10, 11. Навіть ми маємо досвід поділу дітей у класі на профільні групи. Що в 2010-2011 році ми робили такий крок, коли на базі одного класу ми створили двохпрофільний клас.
Тобто пів класу була група дітей, які навчалися за математичним профілем, і пів групи дітей, пів класу дітей, які навчалися за хімічним профілем. Це досить було важко, тому що не співпадала програма, не співпадала кількість годин. І ця програма, ми їздили затверджувати її до Житомира, тому що це як виняток був у закладі. Ми мали масу задоволення від роботи в таких класах, адже там були зібрані однодумці, математики і ті діти, яким потрібна була хімія. На жаль, надалі нам не вдалося це втілювати в життя, тому що я вже навела, чому не програма не підлаштована і кількість годин. Тому я вважаю, що саме профільний ліцей зможе забезпечити дітям саме ту освіту, яка їм потрібна для вступу у вищі навчальні заклади. А саме кожна дитина зможе обрати той профіль, який є. Що там казати? Зараз ось ми робимо опитування наших дев'ятикласників. От є частина діток в класі 5, які хочуть вивчати математику. Інші іноземна мова, інші українська мова, комусь потрібна і хімія. Але чи зможемо ми забезпечити? Безумовно, ні. Хоча в мене 4 класи. Здається, кому б як не нашому закладу забезпечити дітей тими профілями, які є. На жаль, сьогодні, щоб створити профільний, наприклад, математичний клас, потрібно мінімум хоча б 20 або 22 дитини. З 4 класів така кількість не набирається. Тому, як правило, ви вже, напевне, неодноразово чули, що перемагає сьогодні це профіль іноземної мови, профіль філологічний. А вже ті дітки, яким потрібно чи то математика, чи хімія, змушені підлаштовуватися і йти в ті класи, де їхні більшість однокласників. На жаль, вони втрачають можливість навчатися і профільно здобувати освіту. Наймають репетиторів і працюють. Тому в мене однозначна думка – тільки профільний ліцей.
Створення профільного ліцею – це наш спільний вклад у розвиток молодого покоління та майбутнього нашої громади і України в цілому.